І Стевіс в 5. Повертаю. Так, в мене з мишею щось, вона починає підлагувати трошки. Так, Emote Only включив. Так, я з ним вже, здається, грав. Стевіс 5. Макс Моттола. Тільки не пам'ятаю, чи то був Title Tuesday, чи то оцей чемпіонат. Так, і бачимо, знову мене підняли. Тобто в мене 4,5, в опонента 5. Ну, добренько. Так. Ну, йдемо в цю редакцію. Подивимося, що опонент запропонує. Так, що в партіях лідерів? Лекван Лієм, Ханс Ньюман. Ого, аж куди. Так. Ні, ось. Нічию запропонував. Are you seriously? Тільки партію почали. Яка нічия? Я здивований. Так, ну очевидно, що він кінь d5 наступним ходом зіграє. Можна кінь Е3. Можна кінь b6. Ну, давайте так. І ферзь d2 зіграємо. Якщо він ферзем поб'є. Так, все. Якщо Мартин виграє, то 8 очок і повинен пройти або напряму, або якщо Ренато Террі виграє, то все буде вирішувати коефіцієнт. Тому всі наші кінцівки зараз тримаємо за львівського гросмейстера. В нього є дуже хороші шанси нарешті вийти. Так. Ну, отримав стандартний плюс дорівнює. Буду зараз думати, як тут вимучувати. А вимучувати треба, тому що при перемозі я поверну свої 2350. І в результаті сьогодні весь турнір просто проколивався навколо цього числа. Хоча по позиціях все було значно веселіше. Так, слон G4. Можливий хід. Ну я поки ферзь D2 все одно зіграю. Ну, між ферзь D2 і ферзь D3 приємний вибір, але здається на D2 краще. Щоб слон був захищений. Так, Е6, очевидно, щоб я D5 не зіграв. Так, де ж прориватися? Чи може ризикнути? Так, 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 так і 3 нулі зробити. Але тут якось B5, B4 боляче, тому краще рокіровку.
Так, слон d6. Логічно. Ну, давайте поки підтягнемо ресурсів трохи. Тепер десь А3 треба буде зіграти, щоб коня відв'язати від захисту пішака. Так, ну типова позиція, але фішка в тому, що ідея c5 не працює, тому що в мене дуже сильний слон тут. Тому я намагаюся якомога довше не дозволити моєму опоненту цю штуку. І сподіваюся, мені це вдасться. А якщо, наприклад, так, то так, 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 кінь d5. І тоді пробувати якось коня на d6 вести. Може, вдасться. Так, слон f5. Ну, очевидно, що він хоче бити-бити і вкрасти пішака. Пішака я йому, вочевидь, віддавати не хочу. Кінь d5, правда, в нього є хід, і він симетризує позицію. Ха-ха-ха. Де ж вигравати? Питання таке. Непросте. Ладно, хай він також трохи мучається. Б5. Ну, ідея зіграти Б4 зрозуміла. Так, як мені цьому завадити? Можна радикально, але тоді багато легких фігур поміняється. Ну ладно, хай міняється. А, так я пішака віддаю. Все, мозок просто вимикається.
Ні, не програю, я ж на F6 б'ю спочатку. А якщо він так, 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 так. Ферзь D4. Теж не працює. Важко. Тобто на так, так, так і ферзь Е3. Тікати з-під зв'язки. Ну, якщо поб'є, поб'ю. Що робити? І на такий хід, ну, напевно, так треба грати. Щоб однопольних слонів залишати. Тому що в різнопольних тут точно важко вигравати. А при однопольних є якісь нюанси. До речі, на b4 ще є такий ресурс. Так. І на такий хід я так можу зіграти. Висить тура. І на такий хід я б'ю. А на такий хід ферзь так і так іде. Тому він повинен бути бити так. І що мені це дає? Після так і ферзь b4. Чи є хоч один активний хід в мене? Здається, немає. Тобто знову в опонента все зростається. Тому вже краще слонів залишити, по ідеї. Це буде зайва обуза. Ну, буду мучити до останнього. Інших варіантів в мене не залишається. Так. Ну, тепер питання. Все-таки, здається, однопольних треба залишати, тому що в різнопольних взагалі ловити нема чого. Тому так.
Так, цей хід логічний, так я також граю, щоб захистити. Ну і головне, що ось цей слон, він давить сюди. Тобто я розраховую, що десь мені ця затискаюча частина допоможе. Логічний хід. А, так я не можу, тому що тура на першу опускається. Ай-яй-яй. А ферзя відводити назад не дуже хотілося б. Але іншого, здається, в мене нема просто. Так, зараз якось так, так, так. Ну, пробувати треба. Щось треба пробувати. В нього якийсь такий маневр є. Так, ферзь b3. Це може бути трохи повільно. Давайте так. А, тут ферзь d1, ферзь d1, тура А1, в нього є ресурс. Ну, хоча цей ендшпіль також мене влаштує, в принципі. Так. Влаштує чи ні? Чи король h2 піти? Король h2. Так. Так, так. Так. Тура b2. Я не встигаю тут нічого забрати толком. А, і ще загрожує так, так і так. Ух ти. Це більша підстава. Оце неприємно. Це добре, що я помітив. Але як захищатись від цього? Незрозуміло. Тура Е1, тура А5, F4, тура Б5, F5, тура Б2, ферзь Е3, тура Е2, тура Е2. Ну, пробуємо.
Так, ну я намагаюся якісь нюанси ще відшукати, типу, якщо так, то так. І F5 хочу зіграти. Логічно. Так, F5, EF, тура, тура, туди, сюди. Нічого не виходить. Тому, напевно, треба так спочатку. Тепер, якщо вертикалька H вскроється, то ферзь H4, тура H2 якось мат ставити. Тобто так, так, а від всяких бокових шахів отут заховатися. Спробувати. Але тут тура G1. Все одно не працює. Ну, взагалі ідея зараз на тура А2. Тепер F5, EF, шах сюди, тепер є мат звідси, тому що пішаків нема на вертикалі H. А якщо він рухає пішака F, то я на E6 можу забрати. Ну і знову таки намагаюся витиснути воду з каменя в цій позиції. Так, ферзь C4. Так, ну поки він туру там залишає, очевидно, в мене нічого нема. Що він хоче цим ходом? Ферзя на d3, наприклад, перевести. Що я можу зробити за цей час? Тура d2 зіграти, наприклад. Або короля на g3 перевести. Ай, де ж вигравати? Тобто короля сюди і отаку батарею пробувати по фішеру, щоб ферзь був позаду тури. Так, ну поки цього ходу нема. Я на що навіть одну фігуру прибираю, цього ходу також нема.
Так, ну я маю перевагу в хвилину. Це мене радує трохи більше, ніж всі інші фактори. Так, назад. Це вітається. Так, тепер король на F7 в нього вже йде. В ряді варіантів. Непогано. Так. Що б далі зробити? F5 чи G5. Там ферзь D5 він зіграє все одно. І здається, у цього юначка 1700 в класику рейтинг. Ого, тура А1. Типу мені йдуть мат ставити. Ай.
Здається, виграв. 4 d4. Ні, не виграв. Нічия. Да, b5, король G4, G6. Ну, ладно. Ну, хоча б поборолися. Окей. 5 очок з 9.